Над чим сміялись українці у дві тисячі двадцять п'ятому році? Почався дві тисячі двадцять п'ятий ШІ-приколів. Балеріна Капучіна, Тралалеро Тралала та інші просто таки взірвали інет. З ними робили пісні, мультики та навіть мерч. І виглядало все це як повний сюр. А пам'ятаєте, як всі сміялися з легендарної фрази Олександра Усика?
Don't push the horses. Don't push the horses.
Pardon me?
Тоді він добряче потролив Дюбуа, ну а мережа вибухнула мемами. Далі була лихоманка з лимонами від Монобанку. Юзери перетворилися на детективів і шукали їх, аби виграти гроші і айфони. Ну а в тредсі зливали цілі списки, де ті лимони можна знайти. Не забуваємо і про візит Анджеліни Джолі до Херсону. Це настільки здивувало українців, що без мемчиків не обійшлося. Ну а зараз об'єктом мемів є головний холостяк країни Тарас Цимбалюк.
Фух. О. Ага, окей, круто. Клас. Ух ти, круто. А, окей, ага, ну окей.
Його кумедні фрази і вирази обличчя генеруватимуть меми ще й у дві тисячі двадцять шостому.